Добрий день, мене звати Галич Олександр Вікторович, і я працюю в A-Medical Pro Clinic. Ми спеціалізуємося на хворих проктологічного напрямку, робимо ендоскопії і також амбулаторні хірургічні операції. Колоноскопія. Як проходить процедура? Часто задають питання пацієнти. Колоноскопія проходить зараз безболісно для пацієнтів, тому що вона проходить під анестезією, це медицинський медикаментозний сон. Це процедура зараз для пацієнта проходить під таким внутрівенним сном для того, щоб пацієнту було комфортно, не боляче. Проходить вона на лівому боці або на спині. Пацієнт нічого не відчуває під час процедури. Процедура триває по-різному, в залежності від стану пацієнта, і просипається пацієнт без якихось відчуттів дискомфорту. Тому не лякайтеся робити процедуру колоноскопія. Вона проходить безболісно. І для вас це не має загрози для життя і немає ніяких відчуттів негативних. Не відкладайте далеко, якщо вам лікар призначив такий дослід, як колоноскопія, не бійтеся, приходьте, і це буде для вас зручно і не болісно. На сьогоднішній час колоноскопія також проводиться сучасним обладнанням. Сучасне обладнання, воно дуже малих розмірів в діаметрі, дуже еластичне, немає відчуттів болючих, таких як раніше було. Також зараз процедура проходить з залученням апаратури відео, для того, щоб можна було переглянути потім відеозапис і виявити патологію під час досліду. І для того, щоб більш детально це подивитися і нічого не пропустити.